Так. А чого ти знову спускаєшся? Ну бо. Оп, а, привіт всім! Я спускався знову, бо так хотів. Так. Думав, що і знову. Нічого, друзі. І нічого. О, що за муха? Добре, ж з мухою ще щось придумаємо. Давайте подумаємо, що тут можна зробити. Можна оцей вулик чи що це камінчик забрати. Тут якесь чудовисько, я знаю. Якщо його накормити цим. Йому сподобалось. Ні, не сподобалось. Але мусі, да. Муха! Звідти! Уйди! Чого ти муху не хочеш накормити? Бо так. Ну добре. І нам треба в дупло. Що це за павук? Що за тарантул? Американський. Австралійський, я думав, ти скажеш. Я що знаю, де вони живуть. Да, добре, що в дупло залізу. Заліз і проліз. Вай! Больно! Холодильник! Нічого, давайте відчинимо його. Во, голодно! І миша якась тут бігає. Ну добре. І подивись, миша щось там дала. Да? Да. Цікаво, а куди нам її? Так, оце сюди. Не можна. Дуже буде темно. Значить, оцей провод. Цей сюди. Холодильник! Ти куди? Холодильник! О, там якась штука є. Я боюсь туди. Ну, добре. Значить, пойдемо. Значить, підемо. Ось. Добре. О. Угу, весело. Зараз прив'яжемо, щоб було легше, щоб воно не впало і не зачинило. Ой, яка тут темрява. Ні, я туди не ногою. Мені треба щось, що дає світло. Значить, йдемо в ту кімнатку. Давай. Ой. Тихо. Тут якийсь. Це той ж самий НЛО, який зворував в мене якісь гроші. Груші? Ти що, навіть не знаєш, що це точно можуть бути груші? Айва! Гроші! Гибрид айви і гроші.
Він єдиний на моїй планеті тільки є. А, це ліхтарик. Він добре запрацює. Допоможе. Так, що там про грейпфрут? Ну, грейпфрут груші, я і ви. Вкусно. Добре. Вау, тут вода! Так пригай. Тобі в ту лунку треба. Ні, я втону. Там же ж може бути дуже темно. І дуже мало місця. І ще дуже так, все. Не панікуй. Так. Риба, дьявол, риба вугор, чи що це? Риба ліхтарик. Там плаває. Ой, страшна штука, страшна річ, прям дуже. Все, спускайся, я тобі все опустив. Все. Ой, тут тунель такий маленький. Я тобі допоміг, і ми вже дуже мало ще проходимо, а вже тут десь, в кінці, майже. Ну, майже в кінці. Ой. Вода не убирається. Да. А що якщо покрутити? Не знаю. Не дуже якось. А що якщо всі червоні штучки ось так? Вода уйшла! Все, я тепер можу на ту сторону перепригнути. Все. Головне не впасти. Оп, вспів, не впав. Все, йду. Йду туди, туди, куди, не знаю. Добре. Саморост. Ну все. Тут якась машина. Треба це відчинити. Добре. Кнопки не працюють. Можливо, монетку, як в телефоні будки кинути треба. Давай. Кнопка 2 нам допомогла. І у нас є гайка. Гаєчний ключ цей. Як його використовувати? А, вже понятно. Як, отак? Отак? Так. Мені здається, що це дуже великий гаєчний ключик. Треба менше. Давайте попробуємо знайти поменше. Монетку давайте монетку забираємо. От перший розмір ключа треба взяти. О, нормально. Підходить.
Все. Так, а тепер якщо ось так. Тут нічого не працює, не працює, не працює. Що тут? Я думаю, треба подивитися. Ой! Ай-яй-яй! Треба тікати, тікати. Йти наверх і тікати. А він же ж тебе не переслідує, я думаю. Але нам треба наверх, швидше наверх, бо він в будь-який момент може полагодити одну штуку. Ну, да, це точно. Біжимо скоріше. Треба підмастити, підсмастити. О, йдемо до драбинки. Ну, давай. Йдемо наверх, ліземо наверх, йдемо наверх, ліземо наверх. Ой, гроші. А що якщо їх всіх тут забрати? Не получиться, а ось так получиться. Їх багато. Да, це точно, але ми швидко справляємося. Вже дві груші залишилося. Все. Ой! Тихо. Все, ось так. І хто це там вимолотив всі ключі? Ой, що за чудовисько?
Смачно. А? Фу! Що?
Що? Що? Де? Ай! Все. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. В слідуючій серії ми врятуємо песика і нашого цього саморостика. Я думав, ми сьогодні мене врятуємо. Ні, друже. В слідуючій серії. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал.
Всім пока-пока.
Він ще й говорить. Аф, аф.